Добрий день. Вашій увазі будинок село Гатне, півтора кілометра від Києва, Теремки. Будинок сто сімдесят п'ять метрів з, з п'ятью окремими кімнатами. Є також гараж, ділянка шість соток. Давайте подивимося планування. І потім задній двір. Передпокій, місце під шафу. Праворуч іде санвузол. Вже сантехніка виведена, тепла підлога водяна зроблена. Це кімната на першому поверсі, моноліт перекриття, моноліт сходи, зліва місце під камін, також вивод є. І отака чудова вітальня з виходом на терасу також і на задній двір. Ось така тераса і ось такий задній двір шість соток. Далі йде кухня, потім тут чи кухонна кладова, чи пральню можеш зробити, і є гараж зі своєю котельнею. Другий поверх. Раз кімната з виходом на терасу, друга кімната з той ж вихід на ту ж саму терасу. І ще йде загальний санвузол, і по бокам ще дві кімнати. Запрошую на перегляд. Гарний будинок, гарна, дуже гарна пропозиція, ціна в описі буде. Також телефон контактний, є всі месенджери. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.